Усім привіт! Зараз уже друга половина дня. Всі там пишуть, жалуються, що сніг ввалив. А у нас, дивіться, яка красота. І це ми на півночі живемо. Це Чернігівщина. Ну, слава Богу, нема нічого. І вон таке, бачите, вон хмарки розходяться. Ну, я думаю, що на ніч мороз ввалить. Так що я все понакривав. Зараз покажу. <clears throat> Ну, все те, що посходило, що боїться морозу там. Накрив редиску. Зараз он доходжу. Клубнику понакривав. Ось редиска. Ось накрита. Отак от. Це таким курінчиком зробив. А клубнику ось отаке ось в мене укриття є. Ну, ніч перебуде, а завтра зранку зніму, коли морозу не буде. А це ось картопля у нас накрита рання. Так що, ну а дерева вже ж нічого не зробиш. Що буде, те й буде. Подивимося. Так що у нас, слава Богу, ще ні морозу, ні снігу не було. Ну добре, будемо чекати ночі.